Роль книги в житті людини важко переоцінити. Одним з головних засобів виховання духовної культури людини є залучення її до читання. Інтерес до читання в останні дні різко падає. Складну ситуацію з розвитком читання я пов'язую насамперед з таким явищем, як відсутність поповнення бібліотечного фонду дитячими книжками, насамперед вітчизняних письменників. У сучасному інформатизованому світі різко зменшується кількість часу, в який би діти проводили разом з книгою. На сьогодні для того, щоб вони читали, треба прикладати значно більше зусиль, як раніше. Щоб вийти з цієї ситуації, найперше, що ми зробили, це закупили достатню кількість книжок, в основному для дітей перших-четвертих класів, завдяки яким діти набагато активніше включилися в процес читання. З часом ми плануємо закупити і програмову літературу та літературу для позакласного читання, адже ми намагаємося зробити читання невід'ємним процесом у навчанні, а відвідування бібліотеки щоб стало необхідним для учнів.
Шершин Валерія, я дуже люблю читати. А коли я була маленька, я не вміла читати, то мені читала мама та бабуся. А зараз я вже сама читаю та ходжу в шкільну бібліотеку і беру книжечки.
Таковська Інна. Мені дуже подобається читати. Я приходжу в шкільну бібліотеку і беру книжечки.
Я Заєць Катя. Мені подобається книжка «Пригоди в лісовій школі». Вона цікава, весела. Тут розповідається про загадкового Яшку, про сонячного зайчика і вовка сонячного, і його друзів. Я рекомендую вам приходити і брати в нас цю книжку.
Я Лисичук Софія. Мені подобається книжка «Сучасна енциклопедія для дівчаток». В ній я можу подивитися, які зробити зачіски, як поводитися за столом, які робити манери, як себе поводити у школі, слухатися вчительку. Ця книжка дуже цікава, я раджу вам її взяти.
Моя улюблена книга у нашій шкільній бібліотеці — це книжка про Вінні-Пуха та його друзів. Тут розповідається про смішного та симпатичного ведмедика Вінні-Пуха та його друзів Ослика, Іа, <coughs> Паця та інших його друзів. Усі діти бачили мультик, а я також і прочитала книгу. І я хочу сказати, що книга — це щось краще. І я рекомендую всім дітям прочитати книгу.
Я Кадас Валентин. Мені більше подобається читати енциклопедію. Недарма кажуть, що ця книга знає про все на світі. З енциклопедії можна дізнатися про всі відповіді, і з ким були відкриті різні частини світу, яка тварина найшвидше бігає, скільки років землі, яка рослина найвища, чи правда, що дельфін спить з одним відкритим оком, чи справді, що у равлика найбільше зубів, і чому у людини різний колір шкіри. І ще мільйонів питань чому ви можете дізнатися у цій книзі енциклопедії.
Я Шляга Вікторія. Моя улюблена книга «А ви не були на Таїті». В цій книзі розповідається про відомого всім персонажа Кешу та його пригоди. Мультфільм бачили всі діти на землі, а я ще прочитала книгу. В цій книзі розповідається, як Кеша катався на тракторі, посилав посилку зі своїм другом Миколком в Африку і багато інших. Я раджу всім дітям прочитати цю книгу.
Я Гнатюк Віталіна. Прочитала книжечку цікаву, веселу, забавну «Петрикові канікули». Її автор Алла Сокол. Коли я цю читала книжку, мені нагадало це свої канікули у бабусі і дідуся. Мені дуже ця книжечка сподобалася про Петрика, і я раджу прочитати її всім дітям.
Мене звати Заяць Анюта, а книжечка називається «Ага, упіймався» Катерини Матюшкіна. В ній розповідається про двох детективів, песика Нуф-Нуф і котика Киць-Киць. Вона цікава тим, що в ній розповідається про розслідування, і ви про ці розслідування можете дізнатися в цій книжці.